Сама назва дає про себе знати. Росіяни бісяться, коли чують назву цього полку. З бойовою підготовкою.
Рука, стоп, хто це?
Витривалі і мотивовані. І річ піде про полк Азов. Сьогодні ви дізнаєтеся деякі цікаві факти про цей батальйон та деякі історії. Також хочу попередити, неприємні моменти в відео теж присутні. Ну що ж, поїхали.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Кратка історія полку. Азов був створений 5 травня 2014 року у місті Бердянськ як батальйон спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ України. 13 червня 2014 року підрозділ відіграв ключову роль у операції з звільнення Маріуполя. Пізніше він був розширений до полку Національної гвардії України зі штаб-квартирою у Маріуполі. Азов ефективно у 2014 році звільнив такі населені пункти, як Мар'їнка, Іловайськ, Широкіно та інші. У 2015 році полк внаслідок Павлопільно-Широкінської операції звільнив низку населених пунктів на схід від Маріуполя. Павлопіль, Комінтернове, Бердянське та Лебединське. Це дозволило змістити лінію фронту на 20 кілометрів від Маріуполя. У період з 2015 по 2018 роки підрозділ активно розвивався. Була розроблена і вдосконалена власна система відбору і навчання новобранців. Активні тренування, ротні та батальйонні злагодження, курси сержантів і офіцерів зробили Азов одним з найбільш професійних і підготовлених підрозділів української армії. Азов під час повномасштабної війни. Однією з найбільших битв для Азову стала 86-та денна оборона Маріуполя під час повномасштабного вторгнення Росії. Перебуваючи в оточенні, підрозділи у складі Маріупольського гарнізону стримував переважаючи в силах та засобах угрупування Збройних сил Російської Федерації, відволікаючи їхню увагу від наступу вглиб країни. За 86 днів оборона міста, згідно з даними підрахунків візуально підтверджених втрат ворога, бійці Азову ліквідували близько 3500 осіб особового складу противника, а ще 5000 окупантів було поранено. 16 травня в Маріуполі за наказом вищого керівництва держави, на жаль, Азову довелося здатися у полон. Близько 600 поранених захисників, 40 бійців були у дуже важкому стані на Азовсталі. Деяких людей росіяни передали Україні, а деяких, на жаль, ні. Також хочу нагадати, різні західні журнали виявили в окупованому Маріуполі щонайменше 10 300 могил, а за деякими даними через бомбардування міста було вбито около 20 тисяч людей.
Трагедія в Оленівці. В ніч з 28 на 29 липня окупанти підступно вбили щонайменше 53 захисника Маріуполя. Росіяни підірвали барак в Оленівці, куди напередодні перевели 193 військовополонених азовців. При цьому росіяни звинувачують Україну, нібито ракета «Хаймарс» влучила в колонію. Кілька годин ворог не допускав до місця теракту лікарів, навіть тих, яких утримували в Оленівці. Згодом пропагандисти опублікували список з іменами 46 убитих, але реальна кількість загиблих могла б бути більша. Дехто з поранених загинув дорогою до лікарні. Про це навіть розповів один із азовців, який був у тій колонії і бачив це на власні очі.
І ми почали сортувати важких, дуже важких, важких і середньоважких поранених. Ми складали по ліву сторону дороги, цієї алейки, на якій ми були, а середніх і легких поранених по праву сторону. Один з спецназовців кинув вміст своєї аптечки, це був жгут Есмарха і ІПП совєтський. Потім нам десь через хвилин 40 годину нам кинули декілька простирадл працівників СІН. Ми їх рвали і цими простирадлами перемотували хлопців. Хлопці почали помирати від крововтрати внутрішніх переважно і від опіків. Було декілька дуже важких людей, вони мали опіки майже всієї площі тіла. І була картина, от ніколи не забуду і завжди буду про це говорити, коли помер побратим, він був дуже-дуже важко поранений. Я підійшов до нього подивитися, що з ним, він вмер. І заступник начальника тюрми стояв, пив каву в цей момент, курив і каже: «Этот уже здох». І до ранку у нас, якщо я не помиляюсь, або 6, або 9 чоловік так померло, яким можна було спасти, якщо б вони вчасно надали допомогу. На території тюрми знаходилися медики з 555-го госпіталя. Їх відразу до нас не пустили, хоч вони там кричали, просилися до нас, у них були там деякі медичні засоби, типу бандажі, турнікети. Але їх пустили через 4-5 годин, коли вже декілька людей просто стекло кров'ю. 47 зразу, і останні не доїхали просто до лікарні. Нас відвели легких поранених назад на територію колонії, нас поселили в ДІЗО, і ми сиділи в камері, нас було 35 чоловік, а в іншій камері було 37 чоловік. І ми просто по пам'яті згадували, хто є, хто нема, кого ми погрузили в КАМАЗи, хто поїхав в лікарню в Донецьк, а хто лишився. І так по пам'яті ми прикинули, що до 54 людей, 55. Я впевнений, що це була закрадена вибухівка. І всі так думають, тому що ніякої зброї поки що нема такої точної, щоб прям попасти в одне місце з інтервалом 2 секунди.
І коли стався взрив, криша була назовні, а не всередину. Якщо б нам щось би прилетіло, криша би була проварена всередину. А так вона була назовні, і видно було, що її ударною хвилею розірвало, а не тим, що її пробила якась ракета. Плюс побратим свідчить, якого рано взяли на впізнання тір, що стояло відро з осколками, які вони розкидали, і потім казали, що по нам прилетів Хаймерс. Я думаю, що це була помста нам, страта просто. Вони знають, що ми ідейні, вони знають, що ми згуртовані і хоч би якось себе потішити, тому що оскільки вони з нами воювали в Маріуполі, вони не змогли нас перемогти. І до того, оскільки воювали, не змогли нас перемогти.
Після трагедії родичі азовців зіштовхнулися з бездіяльністю МКЧС та ООН. Ніхто з правозахисників не приїхав на місце злочину і місію швидко розформували. Що означає символ Азову? Азов, а також деякі інші підрозділи Збройних сил України використовує добре відомий в націоналістичному середовищі символ ідея нації. Це монограма, тобто поєднання двох літер І та Н, причому остання наведена в староукраїнському правописі. Це не латинський алфавіт. Наприклад, на зразок підпису королеви Анни, це донька Ярослава Мудрого, від 1063 року чи на Конституції Пипла Орлика від 1710 року в обидвох випадках використовується саме літера Н. Подібних прикладів можна навести багато, але ці два документи найбільш знакові та відомі суспільству. І ще одне малороси, досить її порівнювати зі свастикою. Чи є неонацисти в Азові? Відповідь очевидна. Є, але це не означає, що батальйон сам по собі неонацистський, як це любить говорити російська пропаганда. В батальйоні служить дуже багато націоналістів та патріотів. Кожна свідома людина розуміє, що неонацисти є в кожній країні світу. На жаль, через деякі фото, які опинилися в інтернеті, у Азова виникали проблеми із США. Наприклад, в деякий період не надавали зброю під час АТО або забороняли використовувати свою зброю у цьому батальйоні. Не забувайте, що дії Азову не є нацистськими, зато наш ворог діє як справжній нацист. На цьому в мене все. Дякую за увагу. З вами був Томич. Якщо вам сподобалось відео, то можете поставити вподобайку і підписатися на канал. Всього доброго.